Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні поговоримо про ієрархію програмістів. Від джунів до архітекторів. Трішки про мене. Я в IT комерційно з 2019 року. До цього часу працював на фрілансі. За 3 роки подолав шлях від джуна до сініора. Сьогодні розповім детальніше, хто ж такий trainee, junior, middle, senior і інші позиції. Поїхали! Trainee, або простою мовою, це стажер. На фірмі після IT курсів чи випускник IT спеціальності. Зазвичай немає досвіду роботи в IT сфері. Якщо у вас є можливість піти на стажування, одразу рекомендую: йдіть. Junior або молодший розробник. Вже не стажер, а повноцінний айтішник. Хороший джун вирішує дрібні задачі, знає, як влаштована розробка в сучасних компаніях. Він розуміє, що за чим іде, і володіє базовим набором інструментів. Джуни не мають багато досвіду, тому важливо хоча б пару разів пройти весь цикл розробки та навчитися писати простий код. І джун – це не вирок. Просто вчись вирішувати завдання. Middle – це IT розробник, який добре пише код, генерує багато варіантів, добре знає мову, якою пише, розуміє базові концепції, також може критично оцінити виконану роботу в комплексі. Middle не тільки кодить, він має хороші софт-скіли та вміє презентувати. Senior або старший розробник – це технічний спеціаліст, який може керувати проектом з технічної сторони, розподіляти таски, пріоритети, допомагає молодшим спеціалістам, навчає та менторить, пише простий та зрозумілий код. І це одна з найважливіших якостей, якщо говорити про програмування. Тому у старшого розробника зовсім інший підхід до написання коду. Він враховує зручність та масштабованість, також має відмінні софт-скіли та хороший рівень англійської і виконує бізнес-задачі. А що ж після сініора? Не хвилюйтеся, у сфері IT ви постійно можете розвиватися та претендувати на такі посади, як, наприклад, Team Lead. Team Lead – це керівник команди розробників. Він розподіляє навантаження, планує та прогнозує проекти, організовує роботу з урахуванням різних навичок у команді, мотивує розробників проекту. Щоб дорости до цієї посади, розробникові треба опанувати багато знань та розвивати софт-скіли. Архітектор – це спеціаліст, що створює специфікацію для програмного забезпечення, прописує документацію щодо архітектури проекту, розраховує час розробки, процеси, підбирає технології, які будуть використовуватися при реалізації проекту. Він знаходить найпростіші та ефективніші рішення для впровадження програмного забезпечення, які відповідають як можливостям компанії, так і вимогам клієнтів. Ну що ж, підведемо підсумки. Сподіваюся, я вас не втомив своїми термінами, а навпаки допоміг краще розібратися в ієрархії посад програмістів. І тепер ви знаєте, що junior – це спеціаліст початкового рівня, який виконує прості задачі. Мідли пишуть код і можуть працювати самостійно. Якщо в процесі виникають питання, middle developer найчастіше розбирається з ними самостійно. Сеньори самостійно формують завдання і цілі, володіють навичками планування. Розробники цього рівня можуть пояснити всі процеси джунові, мідлові чи замовникові, а також розповісти, що і як і чому треба це зробити. З тебе лайк та підписка. До нових зустрічей, па-па!